Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, 2 травня, і до вашої уваги брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, 1 травня стався замах на відомого українського громадського діяча та волонтера, активіста Сергія Стерненка. Це вже не перший замах, який відбувався на нього, загалом за його життя, за його діяльність, за його позицію. Характерною ознакою цього замаху було те, що йому вдалося запобігти завдяки фаховим, вчасним, компетентним діям Служби безпеки України, яка запобігла злочину. Зараз затримано жінку, яка підозрюється в замаху. Так само було помітно на світлинах і на відео, які вже є оприлюднені були українською правдою. Там видно про те, як Стерненко виходив у супроводі охоронців із приміщення, і жінка стріляла. Крім того, як потім сам Сергій повідомив, вона попала ще в охоронця, але там куля пройшла на виліт светра і не зачепила його, на щастя. Ну а сам Стерненко був поранений, нічого його життю не загрожує, як він сам сказав, прооперований, і, як він сказав, нічого важливого куля не зачепила, пройшла на виліт. Зараз він проходить, відповідно, лікування та реабілітацію. Ну і подякував Службі безпеки України за компетентну і вчасну реакцію. А Служба безпеки України, в свою чергу, повідомила, що співробітники СБУ запобігли вбивству громадського активіста і волонтера Стерненка. Замах був з вогнепальної зброї. Завдяки фаховим та миттєвим діям співробітниками СБУ нападницю затримано на місці. Життю Стерненка нічого не загрожує. Тривають оперативно-слідчі заходи. Про перебіг буде повідомлено. Отже, я хочу нагадати, що ще напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну Сполучені Штати Америки, як писали американські медіа Вашингтон Пост і інші, офіційний спецпредставник Сполучених Штатів Америки при міжнародних організаціях в Женеві та Відні передав список в Комітет ООН з прав людини, в ОБСЄ, представникам Ради Європи були передані списки тих, в тому числі в Організацію Об'єднаних Націй, Списки, так звані розстрільні, яких Росія – це ті діячі, ну, ймовірно, і я був в тому списку, тому що теж веду відповідну діяльність, яка явно не подобається російським спецслужбам і пропагандистам, і свідомий того, але роблю і буду робити це в інтересах українського народу та нашої держави, тому що інакше ніяк. Так от ці списки розстрільні, кого треба було ліквідувати російським спецслужбам в разі окупації України. Якщо не <clears throat> ліквідувати, то закатувати, то відправити кудись далеко, в якісь табори, в гулаги, і там закатовувати, як було неодноразово, коли катували російські імперіалісти, радянські кати, НКВДісти і так далі. Ось таким чином треба було б це зробити, і так би Росія хотіла би діяти. А там жахи всі, хто пройшов через полон, я чув не одну історію і читав не одне інтерв'ю, спогади і військових, і цивільних, яких катували москальські кати у своїх застінках. І жахливо, просто жахливо, садизм, нелюдське поводження і, звичайно, що і ще й садизм, який приносить насолоду. Це те, що теж дещо характеризує нашого ворога. Тому такі списки існують, і тому Росія їх нікуди не знищила, вона нікуди їх не заховала. Я хочу нагадати, що в нас розслідується вбивство відомої, надзвичайно відомої, поважної української діячки, на жаль, покійної, і мовознавиці, пані Ірини Фаріон. Поки що триває судовий розгляд, ми вже дещо відійшли від цього, справа затягнулася, але теж чекаємо, коли будуть замовники, тому що у мене немає сумнівів, що за цим можуть стояти саме російські спецслужби. Саме в їхніх інтересах сіяти розбрат, саме в їхніх інтересах залякувати, саме в їхніх інтересах провадити терор. Вони проводять терор, б'ючи шахедами. Наприклад, характерний приклад Запоріжжя цієї ночі. Удар по цивільній забудові, постраждали цивільні будинки, університет, будівлі. Є велика кількість постраждалих людей. Знову ж таки, черговий терористичний акт і злочин Росії, як було напередодні в Одесі, в Харкові, Київщина, Київ, Суми, Херсонщина, міста, які страждають постійно від російських ударів. Так само вони хочуть проводити терор і в тилу. Для того, щоб нас роз'єднати, для того, щоб ми були розконцентровані, не консолідовані. Розділяй і володарюй. Давній римський латинський постулат і принцип, і нічого ніхто не відміняв.
Тому нам треба бути пильними, ми маємо бути єдиними, не може бути жодного розбрату. Можете по-різному ставитися до Стерненка, до інших. Будь ласка, не донатити йому, донатити – це ваше право, ваше право, все. <clears throat> Тільки ви визначаєте. Але треба визнати і його вклад в боротьбу з руським міром, протистоянні пропаганди і допомозі фронту. Нашим бійцям, які вдячні багато хто йому за його проекти. І все. І тому, власне кажучи, ми можемо давати оцінки політичні, громадські, симпатії, але коли мова йде про можливий російський слід, це треба категорично засуджувати, відкидати і, звичайно, бути єдиними. Ми не можемо дозволити Росії тут діяти. І добре, що спрацювали фахівці Служби безпеки України, співробітники, подяка їм за те, що вони запобігли і не дають тут, власне кажучи, провадити терор. Тому це важливо, здоров'я Сергію. Ну, а ми йдемо далі. Отже, головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський повідомив, що українські військові протягом квітня відновили 115 позицій. Головнокомандувач зазначив, що відновленню позицій сприяла тактика застосування активної оборони на загрозливих напрямках. Пряма мова, цитата Сирського. Основні зусилля зосереджуємо на стримуванні російського агресора на загрозливих напрямках, якими є насамперед Сумський, Курський, Покровський, Новопавлівський. При цьому використовуємо тактику активної оборони. Завдяки таким діям наші воїни протягом місяця відновили аж 115 позицій. Честь і хвала нашим силам оборони, нашим бійцям, які самовіддано і героїчно продовжують захищати нашу країну. Власне кажучи, це дуже важливо, це потрібно. Що таке активна оборона, я вам розказував і повторюсь. Це коли наші бійці не просто відбивають атаки, а й коли з'являється можливість і нагода, контратакують, відновлюють позиції, покращують тактичне положення і далі з цих рубежів ще ефективніше, краще та активніше знищують ворога. Ось це і є, власне кажучи, активна оборона, і вона працює. Крім того, головнокомандувач Збройних сил повідомив про те, що зростає кількість сил і засобів ворога, які вражаються саме дронами. І багато російських воєнкорів зараз плачуться і ниють про те, що Мовляв, українські сили ледь не заслон такий створюють з дронів різного рівня, тактичного, оперативно-тактичного, і ворог не може ні в чого вдіяти ні на Покровському, ні на інших напрямках, тому що просуватися і просочуватися навіть своїми малими групами, навіть із застосуванням багів, мотоциклів, просто є нереальним, неможливим, вони не можуть цього досягати. Тому це важливо, тому продовжують працювати наші бійці. До речі, цікава з'явилася інформація на CNN. Я би хотів зараз з вами нею поділитися. От прямо зараз я її відкриваю, тому що вона, мені здається, дуже варта уваги, оскільки там йдеться про аналітичний розбір ситуації із посиланням на дані розвідок і з посиланням на джерела. Отже, нові розвіддані, які переглянули американські та західні посадовці, вказують, що Путін, ймовірно, змістив свою увагу у війні проти України на короткотермінові завдання, закріплення захоплених територій і підсилення економіки країни, що переживає серйозні труднощі. Це CNN з посиланням на дані розвідки та інші обізнані джерела. Отже, далі йде мова про те, що тиск адміністрації Трампа, що погрожує новими санкціями, та слабка російська економіка ставлять Путіна в складне становище. У переговорах також обговорювалися перспективи інвестицій між США та Росією після завершення війни, можливості, які в США назвали історичними. Усе залежить від того, що саме США готові запропонувати, щоб Путін міг не просто заявити про внутрішню перемогу, а відчути, що здобув настільки вагому паузу, аби за потреби відновити боротьбу. І фактично Кремль сподівається, що під час тактичної паузи, до якої він уже майже готовий, за версією, знову ж таки, джерел в розвідці CNN, що увага світу тоді відвернеться і можна буде поєднати військові, економічні, інформаційні, політичні важелі для досягнення повного спектру цілей Путіна в Україні та за її межами. Будь-які зміни в підході Путіна випливають із розуміння обмеження подальших вигод та зусиль адміністрації Трампа змусити сторони сісти за стіл перемовин. Політичні і розвідувальні кола сумніваються в добросовісності Путіна і його оточення, оскільки вони намагаються затягнути переговори і продовжити військову кампанію. Отже, ви пам'ятаєте, я казав про те, що в одному зі своїх відео, про те, які можуть бути стимули і чим США можуть натиснути, аби змусити Путіна йти на поступки і щонайменше погодитися на припинення вогню терміном на 30 діб.
І два цих елементи – це можливість скасування санкцій в майбутньому, причому санкції, які були запроваджені з початку незаконної анексії Криму з 2014 року, а це доволі таки широкий пакет, і потім можливість реалізації спільних проєктів щодо інвестицій в розробки корисних копалин і на території Росії, і рідкоземельних металів. Попит у Сполучених Штатах Америки на це є великий, і їм потрібно цього якнайбільше. Тому це може бути своєрідною такою так званою плюшкою, коли ми говоримо, а що може отримати Росія. На цьому треці, на цьому шляху у Росії є спецпредставник Кирил Дмитрієв, який літав до Сполучених Штатів Америки якраз обговорювати саме ці питання. І ось тут CNN це підтверджує. Підтверджує так само і ту інформацію, яку ми з вами обговорювали неодноразово, і яку підтверджує головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, який каже про те, що ворог не може зараз досягнути завдань оперативно-стратегічного рівня. Тобто вони не можуть мріяти там, ну хіба що мріяти можуть у своїх вологих думках та мріях про захоплення Запоріжжя, Херсону, Дніпра, можливо, руху на Суми, Харків, але сил, засобів та можливостей для того, щоб реалізувати ці поставлені цілі та завдання, у ворога немає. Росія не може на сьогоднішній день це зробити. І тому зараз для них величезною перемогою вважалось би пройти кілька кілометрів і вийти на адмінмежі з Дніпропетровської області. Тому що на більше сил не вистачає. Вони можуть діяти тільки терористичними методами, вони можуть тільки бити по наших цивільних, вони можуть тільки як боягузи просити перемир'я для того, щоб 9 травня провести шествія свої. Ну це просто епічно. Уявіть собі, наскільки вони бояться, що навіть російський пропагандистський канал «Звізда», який належить Міністерству оборони, почав розказувати про те, що навіть чи не сам Марко Рубіо, державний секретар США, буде 9 травня в Москві на параді, тому що ви ж не здумайте. Ну це просто це свідчення. Я вітаю всіх вас, наш весь український народ, з тим, що Путін настільки страшенно нас боїться. Це вже досягнення і наших дронів. І, до речі, чим довше Україна зберігає невизначеність, чим довше у нас відсутня конкретика щодо того, чи будемо ми приймати умови припинення вогню на 8-9 травня, чи не будемо, тим краще. В цьому питанні якнайкраще тримати ворога в такій невизначеності, аби вони продовжували боятися, це ж насправді прекрасно.
Власне кажучи. Щодо інструментів тиску, ще є цікава пропозиція, і про неї вкотре нагадав Bloomberg. Справа в тому, що видання Bloomberg пише про те, що зараз знову ж таки повертаються до питання запровадження і посилення санкцій проти Росії. Речниця Державного департаменту США в інтерв'ю американським медіа не заперечила того, що США можуть розглядати варіант запровадження додаткових санкцій проти Росії. А от видання Bloomberg, якраз провідне в американських ділових колах, зазначає, що більшість американських сенаторів підтримує законопроект, у якому передбачені нові нищівні санкції проти Росії та високі мита для країн, які купують її нафту, газ та уран. Отже, агентство Bloomberg повідомляє про це, посилаючись на відомого американського сенатора, авторитетного Ліндсі Грема. Ліндсі Грем характерний тим, що він вхожий фактично флоридську резиденцію президента США Дональда Трампа Мар-а-Лаго. Не всім випадає така честь. Він має доволі таки хороший вплив на американського президента. Як говорять деякі оглядачі та аналітики американські, саме Ліндсі Грем був одним із тих, хто переконував Трампа постійно, що йому потрібно балотуватися вдруге на посаду президента, і підтримував його. Тобто він є доволі таки впливовою фігурою в республіканських колах. І що цікаво, за словами Ліндсі Грема, законопроект, запропонований ним, підтримує вже 72 сенатори. Раніше було понад 50. 72 сенатора – це практично дві третини більше. Це, ну, фактично, виходячи зі складу Конгресу 100 сенаторів в Верхній палаті, в Сенаті, ми маємо фактично більшість, яка готова проголосувати за потужніші санкції проти Росії. І ці санкції, говорить Грем, будуть застосовані, якщо російський президент Путін не почне серйозні переговори про припинення війни проти України. Якщо Трамп вважатиме, що ми зайшли в глухий кут, тоді чекайте на дії, сказав Грем. І додав, що також має достатню підтримку в Палаті представників, щоб винести законопроект про санкції на голосування і там.
Грем переконаний, що Путіну врешті-решт доведеться вибирати між тим, щоб сісти за стіл перемовин з Трампом і закінчити війну, або ж дозволити російській економіці бути розчавленою. Як зазначає агентство Bloomberg, в проєкті закону йдеться, зокрема, про 500% тариф на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран. Інші санкції заборонятимуть громадянам США купувати російський суверенний борг. За словами Грема, Сенат хоче допомогти президенту. Ці санкції відображають думку Сенату, що головним поганим хлопцем є Росія, цитує агентство республіканців. Ну, я можу сказати, що це прорив, якщо дійсно Ліндсі Грем говорить від імені Сенату і від імені 72 сенаторів більшості, це є, причому, яка поєднує республіканців, оскільки там більшість, і демократів, ну це є дійсно проривом, з яким американська адміністрація президента Трампа має рахуватися. Тому що дійсно і Росії варто задуматися, бо санкції, які запроваджуються Конгресом, обома палатами, Сенатом та Палатою представників, тільки Конгресом потім і можуть скасуватися. А цього досягти можна буде дуже складно і дуже непросто. Тому що треба буде переконати сенаторів та конгресменів, що зникли ті умови. Ну, я вам хочу нагадати, що Радянський Союз розпався, а поправка до торговельних законів імені Джексона Веніка, поправка, яка обмежувала торгівлю з країнами, в яких, як вважали Сполучені Штати, серйозно порушуються права людини, так поправка Джексона Веніка років, здається, через 10 тільки, коли Україна отримала незалежність, ледь не була знята. Ну, років 5-7 точно вона була. Є список Магнітського, а фактично за закатованого адвоката Магнітського, так, діяча відомого російського, який був опозиційним. Це теж список, який є, і він діє проти Росії, і він запроваджений Конгресом, і скасувати його ой-ой як непросто. Тому, звичайно, що це дуже потужний інструмент тиску. Подивимося, як Росія буде реагувати, але добре, що Грем комунікує це публічно через медіа і каже, що це позиція Сенату. Отже, Сенат на сьогоднішній день в переважній своїй більшості за нас. Сподіваюсь, як і Американська палата представників, і зрештою це спонукатиме президента США Трампа більш активніше і серйозніше тиснути на Росію. Тим часом в команді Дональда Трампа відбулись кадрові перестановки, тому що Майкл Волц, який був його радником з питань національної безпеки, іде з посади. Він тепер обійме пост спеціального постійного представника Сполучених Штатів при ООН.
А хто прийде на його місце, невідомо. Ну, деякі медіа почали сватати Віткофа, Стіва Віткофа, спецпредставника Трампа по Росії, на цю посаду. Ну, сподіваюся, що це буде не він все-таки, тому що, наприклад, уже Нью-Йорк Пост, республіканська, фактично, консервативна газета, написала про те, що багатьом американським політикам не подобається позиція Віткофа, і вони вважають, що він уже аж занадто повторює путінські наративи і, можливо, навіть зблизився з російським диктатором, що є просто неприпустимим. Бачите, як настрої похитнулися від Росії в сторону і зараз будуть більше в бік України. Прогнозовано і те, що Трамп почав зміни в своїй команді. Так було і в час, коли він був 45-м президентом. Була одна команда на початках, потім був проміжний період і етап, коли була друга команда, а потім уже третій захід фактично. Тому особливо змінювалися на посадах і радники з питань національної безпеки тоді, змінювалися державні секретарі і не тільки. Зараз так само ми бачимо, що перші такі перетрубації пішли, ну, можливо, відгукується все-таки і скандал Сигналгейт, так званий, коли переписка в сигналі була щодо воєнних операцій США. І постраждав не Гегсет, тобто не Піта Гегсета, очільника Пентагону, міністра оборони відправляє Трамп і просить піти з посади, а відправляє, ми бачимо, Волца, радника з питань нацбезпеки. Подивимося, як будуть розвиватися події і надалі. Друзі, а вас я закликаю підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, пишіть ваші коментарі, я з радістю буду їх читати. Ну, а ботів ми російських, яким підгорає, будемо блокувати, а раз їм підгораємо, значить наша спільнота з вами, друзі, на правильному шляху. Тож, з впевненістю і Божою допомогою дивимося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!